Христос посеред нас.
Є і буде.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі побратими і посестри, ми сьогодні вирушаємо на південний напрямок в Запорізьку область до наших героїв, щоб їх провідати.
По маршруту також у нас і Донецька область, Авдіївський напрямок, і веземо ми нашим сьогодні побратимам. В нас і маскувальні сітки, в нас FPV-дрони, техніка, зокрема персональний комп'ютер для роботи також з документами. Веземо овочі, фрукти, смаколики та інші необхідні важливі речі нашим захисникам.
Отже, разом трудимося до нашої спільної перемоги. Все буде Україна! За все дякуємо Господу Богу. Слава всім нашим героям!
Героям слава!
Слава!
Отець Олександр відпочиває.
Отець Олександр відпочиває зараз. Трішки втомився, тому що їхав більше як півночі з вечора. Ми зараз доїжджаємо вже з Дніпропетровської області в Донецьку, на Добропілля, Мирноград до побратимів. І потім у нас Запорізький на зворотньому шляху напрямок. Отже, мирного всім дня. Слава всім нашим героям і до нашої перемоги.
Наталія Іванівна, дошкільний навчальний заклад 680 міста Києва. Дякуємо за ось ці такі чаї, за вітамінчики і за те, що ви допомагаєте. Велика подяка.
Дякуємо.
Дуже дякую.
Пані Оленочка, Ольга Васильівна, також лимончики в сушеному вигляді. Ось вони в таких пакетиках, вітамінчики. Ми зараз на Донеччині, наших побратимів. Велике вітання, велика подяка.
Дякую.
Капелан Олександр, наші мужні захисники. Дякуємо за вашу працю. Дівчатка, дякую.
Дякуємо хлопцям за ранкову каву. На Донеччині смачна донецька кава. Разом переможемо.
Дякую.
Дякую. Слава Україні! Наші відважні та незламні захисники повернулися з позицій. Ось бачимо ми рюкзак. Рюкзак мої плями крові. Ось такою ціною дається наша перемога. Цінуємо, бережімо один одного. Дякуємо вам, нескорені та незламні захисники. Побратим буде жити, отримав поранення, але, от бачите, отут написана якраз ціна цього всього.
Да все, успокойся. Не, нормально.
Для таких людей.
Да.
Что? Да, порядок, да, спасибо.
58 бригада, хлопці, дякуємо київським капеланам за оказану нам допомогу. Дякуємо, хлопці, бережи вас Господь.
Слава всім нашим героям. От сьогодні наш побратим Слава приїхав до свого батька і до наших героїв. Приємна, неочікувана зустріч, коли батько з сином зустрічаються десь поблизу фронту. Бережіть один одного, цінуємо життя, любімо один одного і дякуємо вам, наші герої, за наш захист. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! От подивіться, садик, що зробила орда московська з садиком дитячим. Подивіться. Сволота. Отак. Брате Антон та Юрій.
Щиро вам вдячні за FPV-шки. Разом до перемоги. Любимо, цінуємо, обіймаємо. Хай вас Бог береже.
Разом переможемо!
Дуже щиро вдячні.
Дякую, браття, дякуємо.
Брати
Так.
Я ще одне маю.
Маскувальні сітки. Так, так.
Коньяк сюди.
Це брат наш Василь з ліцеєм, з дітками.
Дякую.
Дякуємо за розпалювачі, передаємо побратимам. Русланчик. Також передаємо овочі, вже частинку передали, фрукти. Так.
Соки теж.
Соки теж дамо. Ольга Васильівна, дякуємо. Сочки хлопцям, смаколики, цукорки.
Що по дорозі.
Так, гречка. Оксана Григорівна також огірочки передаємо хлопцям. Пані Оленочка, щиро дякуємо. Ось лимончики також ще нашим побратимам передаємо. Ольга Васильівна Головкова, дякуємо, що ви допомогли їх сушити і підтримуєте за солодощі. Так.
Щиро вам вдячні.
Дякую.
Любимо, цінуємо.
Окрема подяка Авілова Юлія відкривала збір, і ми передаємо для чистки зброї ось ці такі теж балони, тому що як-не-як все одно треба обслуговувати, чистити зброю. Дякуємо.
Дякую. Будуть.
Брате Русланчик, овочі, фруктики, все необхідне теж передали, помідорчики.
Братик, щиро вдячний тобі. До зустрічі.
Все, Богом дякуємо. На Запорізькому напрямку з нашими мужніми захисниками зустрілися, раді бачити. Також передаємо все необхідне. Зокрема, це персональний комп'ютер Люсія Ларес. Дякуємо, дорогенька, і австрійським друзям. 680-й садочок Наталія Іванівна, чайочки, перев'язка. Левченко Вікторія Ігорівна, також на стапунта, що дівчатка зв'язалися з вами. Все також дякуємо, передали. Яблучка, Руслан наш, Андрій Решочко, балон 50-літровий. Так що дякуємо.
Дякую нашим героям, дякую, що любите нашу Україну і захищаєте нас.
Дякуємо.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Кажу, братику Ростиславу дякуємо за сітку. Передали також. Дівчатка, дякуємо, речі передали хлопчикам, все побачите. Наталія Іванівна, брат Василь, дякуємо також спальник. Андрій Решочко, капеланське сало, їжа хлопцям нашим зі спецпідрозділа також передаємо. І дякуємо, дякуємо всім за те, що допомагаєте нашим побратимам, захисникам.
Слава Всевишньому Богу!
Навіки слава.
Майже 4:00 ранку ми благополучно повернулися зі Сходу від наших побратимів. Дякуємо всім за духовну, молитовну та фінансову підтримку наших героїв та нашу поїздку.
Дякуємо кожному, хто долучився, відгукнувся в соцмережах. Це дуже важливо, тому що всі разом ми з вами передали необхідні речі, поспілкувалися з нашими побратимами, почули від них те, що ще потрібно, і те, що ми будемо ще разом з вами спільно організовувати нашим захисникам. І завжди дякуємо.
Велика дяка за те, що творимо спільну нашу історію заради нашої перемоги.